Універсальний працівник наш. Ань, ви здавали на права?
Так.
На права здавали. Каже, і зробить специфікацію, і запакує, і завантажить. Насправді десь Саша наш трошки довше обідає, нічого страшного. Помалу Аня вон навіть з телефоном може і завантажити. Нічого складного немає. Акуратно завантажується продукція місто Львів. Там два замовлення, буде дві палетки. Перша поїхала і пізніше друге поїде. Забирайте замовлення, дорогі клієнти. Це, до речі, все ваші замовлення. Щось ніяк не виходить розрахувати правильно час. Кажете, треба підлога через 2 тижні, а потім ще півроку стоїть. Ну нічого. Надіюсь, потрохи розгребемо. Дуже класно, коли тут склад пустий. Мені більше так подобається. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Компанія Shen.